Вітаю, друзі! Сьогодні вісімнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року, тисяча двадцять дев'ятий день Великої десятилітньої війни проти рашистських загарбників. Основні події минулих днів з фронту. Докладно. А з вас підписка та вподобайка. Поїхали! За даними британської розвідки, Росія втратила понад одинадцять тисяч одиниць бронетехніки з початку повномасштабної війни в Україні. За підрахунками аналітичної служби Міноборони Великобританії, з лютого двадцять другого року армія ер еф втратила понад три тисячі шістсот основних бойових танків і майже вісім тисяч бронемашин. Це призвело до залежності від застарілого та погано обслуговуваного обладнання радянських часів зі стратегічних складів зберігання. Броньовану техніку вивозять зі складів, модернізують та відправляють на передову. Британські аналітики також зазначили, що двадцять другого року спостерігається значне скорочення бронетехніки на російських базах зберігання. Довжина активної лінії фронту тисяча сто сімдесят кілометрів, доповів Сирський. Станом на сімнадцяте-дев'ятнадцяте грудня Сили оборони ведуть активні бойові дії на ділянці фронту з загальною протяжністю понад тисяча сто сімдесят кілометрів. Найбільш складна ситуація зараз на Покровському та Курахівському напрямках. Також російські окупанти значно посилили тиск на Краматорському, Торецькому та Времівському напрямках. Третю добу противник проводить інтенсивні наступальні дії на території Курської області з метою витіснити підрозділи Сил оборони України з території ер еф. Активно застосовує підрозділи армії Північної Кореї. Північнокорейські найманці вже зазнали великих втрат. На відео оператори еф пі ві дронів зі складу восьмого полку Сил спеціальних операцій Збройних сил України показали нові кадри полювання на російських та північнокорейських солдат на Курщині. В ході полювання десятки солдат ворога залишаються на полі бою та стають поживою для безхатніх тварин. Оператори дронів вже навчились відрізняти російських військових від військових ка ен де ер за поведінкою, скупченням та реакціями на еф пі ві дрони. Також корейці мають характерну зовнішність, яка хоч і схожа на якутів чи тувінців, але все одно відрізняється від них. Крім того, висновки щодо етнічної приналежності певних груп ворога, які знищуються на полі бою, роблять також з аналізу радіоперехоплень. Сьогодні від військових, що працюють на Курахівському операційному напрямку, ми отримали чергове відеопідтвердження щодо уражень скупчень військовослужбовців ка ен де ер, зокрема і за допомогою ракет «Хаймарс» з касетною бойовою частиною.
Додатково факти уражень підтверджені за допомогою радіоперехоплень. Військовослужбовці К Н Д Р, яких Путіну передали в обмін на рис, отримують передовий бойовий досвід зустрічі з сучасними системами, але передати свій досвід своїм колегам зможуть одиниці з десятки, бо більшість з них лишається навічно на полі бою, не встигаючи зробити жодного пострілу. Звісно, не треба недооцінювати рашистів, які воюють давно та командують штурмовими підрозділами. Вони вже роками відточують свою тактику м'ясних штурмів, які інколи дають результати, хоча і за велику ціну. Але північним корейцям ще досить далеко до усвідомлення такого бойового досвіду, тому вони несуть великі втрати, бо поки не усвідомлюють сучасні бойові можливості і дронів, і системи «Хаймарс». Але для північнокорейців, які воюють на Курщині, існує також інший вихід. Бо українські дрони не тільки їх вбивають, але й скидають над ними листівки корейською мовою, в яких пропонують їм скласти зброю і здатися силам оборони України.
Это, положили, слышишь, что? Положили корейцев к нам в госпиталь.
Ты мне говорила.
Ну, я тебе говорила, что должны положить, положили. Положили. Сегодня в, за Курским я бортом еду. сто двадцать человек в поезде. Лариса мне говорит, как ты поймешь, что, что им надо обезбол сделать? Я говорю, никак, блядь, орать будут, значит, и болит, блядь. Как я...
Ну да.
Что, элитные, что ли, они, эти корейцы? Освобождаем для них какие-то определенные палаты, блядь, и что? Они что у нас, такие прям привилегированные, что ли?
Ну, импортные.
Какие импортные, блядь? Да мне похеру, какие они импортные, не импортные. Мне ребята ржут, говорят, Настя, как ты? Они будут тебе говорить, сделай обезбол, а ты что? Я говорю, а я им скажу, иди нахер. Я не понимаю, что ты мне говоришь. Вообще, по-русски ноль. Мы через переводчик с ними, и они, они мне что-то говорят, он переводит этот переводчик не так, как пипец. Все на одну рожу. Как мы с ними будем различать их, я не знаю. Я говорю, маркером на лбу им надо писать, блядь. Их всех одели в те цвета, какого цвета нам выделено в госпиталь.
Теперь по цветам их различаем.
Пипец. Ну какая разница, они-то в госпиталь приедут все голубого цвета, как мы их будем отличать-то, блядь? У них на руках э, на этой стяжке номерки еще приклеены. Блядь, пипец какой-то, зоопарк вообще. Я говорю, скоро даже не с кем поразговаривать будет, они будут в своем тарабарском там что-то бубнить.
Короче, дурдом. На английском с ними запрещено разговаривать. Потому что, типа, они же северные корейцы, они, типа, с нами, а южные, они, типа, с Америкой. На английском запрещено, чтобы они разговаривали, и мы им что-то на английском говорили. Короче, пипец, дурдом какой-то. Считай, вчера поезд был. Тоже, да, примерно около ста человек. Сегодня еще сто двадцать, это уже двести. А сколько их еще там, одному богу известно.
На відео чотириста двадцять п'ятий окремий штурмовий батальйон «Скала» продовжує від душі бити кацапів на Покровському напрямку. Дивимось.
Працюємо на Покровському напрямку. В населений пункт заходить Бредлі з групою, хлопці починають зачистку. В цій будівлі виявили противника, закидали гранатами і все там спалили. Ось заходить іще техніка з групою. Тут хлопці заблокували окупантів в будинку. Спочатку закидали гранатами, а потім використали більш потужну штуку. І все там випалили. Тим часом штурмовики продовжують зачистку, закидають окупантів гранатами. Тут з четвіркою окупантів сталося нещастя. Спочатку задвохсотився один, до нього підбігли троє, після чого наші пілоти відпрацювали скидом. Покосило всіх. По світлому продовжили насипати. Наші еф пі ві ловлять заблукалих. Тут окупант шов і не дійшов, тут біг і не добіг, а цього просто загасили, щоб не шастав.
Палала всю ніч. Дрони Служби безпеки України знищили склад ворожих боєприпасів у Донецькій області. З'явилися деталі спецоперації ес бе у. Дрони ес бе у влаштували пекельну бавовну на артилерійських та мінометних складах біля села Маркіна на тимчасово окупованій території Донецької області. Там знаходилися тисячі боєприпасів для бе ем пе, танків, протитанкові керовані ракети, міни, гранати та мільйони патронів різного калібру. В результаті спецоперації Служби безпеки на ворожому об'єкті всю ніч лунали вибухи. Знищено не лише склад з боєприпасами, а також і склад з паливно-мастильними матеріалами, що знаходилися поряд. Ми б могли запустити ракету з району Прилук до Урала. Один повноцінний полк Ту сто шістдесят – це шістсот ракет. Радіо Свобода показала пілота українського бомбардувальника Ту сто шістдесят, одного з тих, які Україна в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році передала ер еф. Літак ніс на борту дванадцять ракет Х п'ятдесят п'ять ес ем із дальністю польоту чотири тисячі п'ятсот кілометрів. Таких літаків в Прилуках було аж вісімнадцять одиниць. Пілот стверджує, що якби уряд не віддав ці літаки, то Росія не наважилася би на агресію проти України.
Уволился в девяносто девятом году, когда сказали, вы нам не нужны, а мы сказали, если я не нужен оркестру, зачем он мне нужен?
Его можно было управлять двумя пальцами, господи. Очень легкое управление. Очень чувствительное было. Очень.
Вот для
Миллиметровые движения.
миллиметровые?
Да. Вот так вот нельзя. Вот так вот. Эта машина несла на борту двенадцать ракет Х пятьдесят пять С М с дальностью полета четыре с половиной тысячи. То есть мы могли из района Прилук запустить ракету. Вся Европа до Урала. Все она перекрывала. Первый самолет пришел в Прилуки в восемьдесят шестом году. А потом позже приходили еще самолеты. Но я как раз в восемьдесят шестом году уехал в академию, а в восемьдесят девятом вернулся, как раз уже эскадрилья была полная. А в России их не было вообще.
Сколько у нас таких машинок было?
В Прилуках было восемнадцать. Девятнадцатый борт, его посадили сразу в Энгельс. В девяносто втором году весной.
Не просто так?
Уже, потому что уже развал Союза, и они сразу его в Прилуках не, в Прилуки не пустили, а посадили туда в Энгельс. Если бы полноценно был полк Ту сто шестьдесят в Прилуках, это шестьсот ракет. Как бы у них было самочувствие, если бы в ответ полетело то же самое. Они просто подумали, а стоит ли затевать это дело. Если они так думали, что за три дня их тут с цветами встретят и парадную форму с собой везли, то тогда, наверное, задумались бы, стоит или нет. Во-первых, удар был, ответ был бы не такой, как у нас сейчас. Угу. И никто бы не спрашивал разрешения у Штатов, куда стрелять и куда пускать. Потому что ракеты и самолеты были бы свои. Если бы наше руководство было более дальновидное, заглядывало хотя бы на пять лет вперед, может, этого и не было ничего.